Ялинка. У лісі лежав глибокий пухкий сніг. Між всипаними сніговими шаликами ялинами біла ковдра. І це суцільне полотно не порушив жоден слід. Так не хотілося знищувати цю білосніжну красу. Дмитрик з розпачем зітхнув і ступив зі стежини. Його чобітки глибоко поринали в сніг і лишали за собою цілу низку ямок. Щоб не впасти, хлопчик хапався за гілочки дерев, і вони струшували сріблясті сніжинки, немов повіки сон. Попереду виднілось засніжене царство, позаду залишались чорні голі дерева, настовбурчувались замерзлими гілочками. Аж ось здалеку зеленою глицею заманячила ялинка. Дмитрик ще швидше пострибав через кучугури снігу до зачарованої царівни. Струнка, смарагдова красуня весело маяла своїми гілочками, раділа гостям. Їй сумно самій тут, на лісовій галявині, далеко у гущавині старого правічного лісу. По сусідству лише ялини велетні, що своїми засніженими верхівками впиралися у сіре зимове полотно неба. Дмитрик підійшов ближче, замилувався. Грузно втоплюючи ноги в глибокий сніг, обійшов деревце кругом. Чарівна, така пухнаста, що й стовбура не видно. Ладна, невелика, але й не маленька, така, як треба. Ще й з шишками, які, немов свічечки, вирізнялися більш яскравим кольором серед глиці. Ялинка простягла до Дмитрика свої пухнасті гілочки, мов запрошуючи у танок. Дмитрик замахнувся сокирою і не зміг вдарити по стовбурові. Він бачив, як лісова царівна затремтіла від низу до вершечка, наче злякалася. Кілька зелених глиць упало на сніг. Більше Дмитрикова рука з сокирою не піднімалась. Не хочу, не хочу губити таку красу. Хай йому грець з цим новим роком. Хіба ж можна заради миттєвого задоволення вбивати? Шепотів Дмитрик. Він швидко простував назад до втоптаної стежини, щоразу озираючись на ялинку, немов би прохаючи її вибачити йому злий намір.